Три. Друзі, доброго ранку. Друга серія відео. <laughs> Тепер вчора була вечірня рибалка, сьогодні зранку. Все те саме на карасика. Все так, тільки трохи не так. Сьогодні я все-таки попробую половити на боковий кивок. Ось у мене вудка Power Carp Bolo 5-метровочка, телескопічка від Flagman. Це така посилена, більш така жорстка вудка. Лящів я на неї карасів тягав, як на поплавочку, а на боковий кивок ще ні. Тобто, зараз ми це діло і випробуємо. Ну, звичайна котушечка, шнур тут у мене намотаний, поводочок флюрокарбоновий і вон така ось. <laughs> Ось мармишечка така проста. Мармишка, ось будемо так. Цей саморобний у мене боковий кивок. Це я сам робив із полікарбоната, по-моєму. Виточував, тут пружинка, кільця ось тут поприв'язував ниткою, поприклеював. Ну, в общем, яка різниця? Можна самому зробити, можна купити, це таке діло. Це в нас таке по вудочки. По прикормочки, друзі. Сьогодні попробую ось велика риба халва, серія Pro від Flagman. І ось теж флагмановська ж, мабуть, чи фішка. Ось така натуральна варена кукуруза із зернами коноплі. Ну і додамо сюди, звичайно, трошечки меляси, меласи, в общем, малясу по-нашому, по-простому. Ароматизатор тут такий. Ну, в основному маляса. Не знаю, можливо, добавлю трошки, попробую. Ось у мене ще є отакий ароматизатор карась, такий різкий часниковий запах. Ну, ось так. Ну, зараз, як я замішую, показувати не буду, це не дуже цікаво. А зараз замішуюся і пробуємо вже закидати і ловити рибку. Так що вперед. О. Есть первый карасик. Ось такий. Так, надо якось сейчас. Ось. Первого карасика вдалося впіймати на боковий кивок. Будемо продовжувати. Така рибалка цікава, але трудова. На поплавок легше. <laughs> Закинув та й сиди, а тут.
Опа, є і другий. Оце щось невеличкі тут карасики. Ну, якраз жарушні, бачите? Невеликий карась. Але карась не вирос тут ще карась. Отак. І об штани. Обов'язково обтираємо об штани руки, бо так не клюватиме риба. Одягаємо звичайним способом черв'ячка і продовжуємо. Опа, о. Це вже краще значно. От паде чи ні? О, це вже дивіться який. О! Укрупняємося, як кажуть, укрупняємося. О, получається у нас і такий спосіб ловить. Ой. Щось у мене опустилось чи що? Шевелим. Опа, і є. Ей це.
Один за одним. Поки що. Переїжджаєш. Так. Продовжуємо. А, тю, я ж. А, тю, я ж. Можна попускати. О, сонце прямо в очі. Опа, і є, диви. Гарно клює. Гарно, гарно. Черв'ячок добавляю. А ну, сейчас. Ой, буде видно. Ой. Ой, ой, ой. Та ось. Звичайно, на мармишку надів пару черв'ячків, як здоровий, то один, як менший, то два. І... Фух. Так. Опа, диви. Що? Що? Один за одним. Де? Як на чорних камнях. Так, продовжуємо.
Ой, ей. Ех, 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 ех. Щось не цього разу не вчепився. Нічого, таке теж буває. Не щоразу. О. Ага. О. Раз і на матрас. Мелоч. Карасик, видно, відійшов. Ну що ж, друзі, ось така, як би сказати, більш-менш повноцінна сьогодні рибалочка на боковий кивок. Вдалося мені впіймати карасиків, нормально клювали, нормально получалось усе. На черв'ячка закинув прикормочки, все чікі-піки, получилося якби <laughs> нормально. Так що <laughs> я задоволений. Вечірня рибалка була на поплавочку, а утрішня на боковий кивок, як я й говорив. Все в мене получилось цього разу. Задоволення аж за край. Так що ось така рибалочка, друзі. Ну, а ви не забувайте у свою чергу задонатити на Збройні Сили України, Сили оборони, як правильно, а саме на комплектуючі FPV дронів. Там хлопці організували маленькі майстерні і собирають дрони. І зараз іде збір на РЕБ. Так що не будьте байдужими, хто скільки зможна, хто скільки зможе, будь ласка, допомагаємо. А задонатити можна буде за посиланням внизу в описі під відео. Там банка монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку Підписникам YouTube каналів пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан". Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія "Сам собі пан" та "Рибачу як умію". В подальшому пан Анатолій в своєму відео, ми попрохали його, щоб вставив фотографії, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А-7378 та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, а я на цьому завершую. Завершив уже свою рибалку і своє завершую відео. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал "Рибачу як умію". Далі буде. Слідуюча рибалка не знаю. Може, на ляща, може, на карася. Ну, буде видно, воно покаже. Кудись, кудись, кудись поїду, щось буду шукати, щось будемо ловити. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!